Валентинки надсилаю, теплом серце зігріваю, хай кохають вас щиро, хай любов дарує диво.
Хай прекрасні почуття не підуть у забуття, хай радіє ваше серце, не підсипе життя перцю.
Напередодні Дня Валентина наші маленькі амурчики вирішили подарувати частинку свята і гарного настрою працівникам університету.
Боже, дякую. Хай сонечко світе, зігріває будь-яку погоду. Дякую, навзаєм всім.
Світи з натхненням, сьогодні світ чекає саме на твоє світло.
Бажаю радісних світанків, щасливих і веселих днів. Бажаю квітів, поцілунків і теплих гарних вечорів. Дякую, дякую.
Візьміть передбачення від амурчика.
Дякую. Дякую, дякую.
Любіть себе такими, як ви є, ви неймовірні. Дякую.
Сьогодні ви станете натхненням для когось.
Те, про що ви мрієте, стане найближчим для вас здійсненням.
Валентинки надсилаю, теплом серце зігріваю, хай кохають вас щиро, хай любов дарує диво.
Почуття хай окриляють, з днем закоханих вітаю.
Дякую.
Візьміть передбачення від амурчика.
Від сьогоднішнього дня весь світ буде в полоні твоїх чар. Дякую.
Закоханих вітаю.
Візьміть передбачення від амурчика.
Дякую.
Візьміть цей день у свої руки і зробіть його чарівним.
Дуже дякую за таке вітання, за таку зустріч і бажаю вам всього найкращого. Нехай цей день буде для вас всіх сьогодні також чарівним. І не тільки сьогодні.
День обіцяє багато добра, а в серці сниться радість і весна.
Дякую, дякую.
З днем закоханих вітаю.
Спасибо, дякую.
Ваше добре серце принесе вам несподіваний подарунок.
Світлим натхненням сьогодні світ чекає саме на твоє світло. Нехай в житті чекають вас лише приємні випадковості. Дуже дякую.
Мої маленькі янголятка наші такі, дуже дякуємо вам за такі гарні вітання, за такі ваші старання. Прийміть від нас подарунки, хай ваші передбачення також обов'язково збудуться для вас, хай у вас якнайкраще все складається. Дуже вам дякую. Дуже дякую.
Покохать зичу взаємно, буде поруч з ким приємно.
Почуття хай окриляють, з днем закоханих вітаю.